Ажіотаж у Святошинському суді був очікуваний. Сьогодні обіцяв свідчити у справі масового розстрілу людей на Інститутській сам Віктор Янукович. Щоправда, по інтернету з Ростова журналісти почали сходитися на таку подію за кілька годин до початку. Для такої кількості представників ЗМІ виділили окреме приміщення. Чекають на появу одіозного свідка й родичі обвинувачених беркутівців.
Напевно, буде відповідати, що які домовленості були і зі сторони Майдану, і з його. Побачимо, все почуємо. То що так казати, наговарювати, що він скаже, як він скаже, сплетні собиратися.
Залишаються хвилини до початку засідання, а клітка порожня. Сергія Зінченка, Павла Аброськіна, Олександра Маринченка, Сергія Тамтуру і Олега Янішевського ніяк не можуть вивести з СІЗО, бо ізолятор блокують декілька десятків активістів правого сектора і Автомайдану. Їм начебто хтось сказав, що після свідчень президента-втікача беркутівців звільнять.
Мы не хотим, чтобы Янукович сейчас и вся эта шайка как-то по вот этим связям с Ростовом поддакивали на суде, и это может как-то повлиять на выпуск беркутовцев.
Ви зацікавлені в допиті Януковича?
В допросе Януковича, да.
Чому ви тоді тут?
Мы не хотим, чтобы отпустили убийц.
Ви кажете, що їх випустять. Який механізм їх випущення з-під варти?
Пожалуйста, не задавайте провокативные вопросы.
Активісти тепер вирішують, кому їхати на суд, а кому ні.
Пусто, там пусто. Здесь никого. Да пусто, я вам даю слово.
Не, ну
слово офицера даю.
При цьому вони не соромляться відчиняти і заглядати в автозаки, хоча права такого не мають. Є якась причина, чому ви тут сьогодні?
Є.
Гроші?
Ні.
А що?
Якщо він не хоче говорити, чому ви його добиваєте?
Якщо він прийшов на акцію, він має щось сказати.
Я перепрошую, але в нього наказ. До нас коментар дає тільки організатор акції.
Коментар у всіх однаковий, вочевидь, також за наказом.
Будет сказано что-то такое, кто был виноват, что непосредственно Беркут, который обвиняется, им смягчат меру пресечения, смягчат уголовную статью, по которой им обвиняют, переквалифицируют ее на более мягкое обвинение. И, соответственно, придется их выпускать под домашний арест. Из-под домашнего ареста.
Що має сказати такого Янукович, щоб їх випустили?
Например, то, что им давал команду Захарченко.
Чи мав намір саме це сказати головний свідок? Ніхто так і не дізнався, хоча зв'язок із ним був відмінний. Ось Віктор Федорович у залі Ростовського суду разом із адвокатом і Станіславом Шуляком, колишнім командувачем внутрішніх військ. Вигляд утікач має непоганий і звичкам своїм не зрадив. Так само крутить в руці ручку.
Ну, перш за все, ми дійсно, це моя власна ініціатива.
Виступити свідком в цій справі. Це моє власне рішення. Тому я зацікавлений в тому, щоб була встановлена істина в цій справі і дійсно були покарані злочинці.
Та зрештою автозак із беркутівцями до Святошинського суду так і не потрапив, тому суддя прийняв рішення перенести допит на понеділок, 28 листопада. Кому це вигідно, жодна зі сторін задоволеною не виглядає.
Наших підзахисних навіть не піднімали. Є таке слово професійне, це означає, що їх навіть не готували для доставки.
Такий розвиток подій для нас незрозумілий. Тобто, кому це вигідно, не можу, точно не стороні обвинувачення і точно не представникам потерпілим.